Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене понеділок, 16 вересня, і сьогодні я навіть трошки повишивала, небагато, і, як завжди, своє відео я розпочинаю з мережки чаювання, тому що для мене це зараз процес номер один, над яким я плідно працюю і завжди намагаюся виконати норму, а вже потім вишивати якісь інші процеси. Ну і давайте подивимося, що ж я там вишила. Ось стільки небагато. І до цієї роботи додалося 397 хрестиків. Навіть перевиконала свою норму. Нагадаю, що моя норма в день для мене 355 хрестиків. І зараз моя робота складає 6,5%, навіть трошки більше. Я вишиваю зараз такими рожевими нитками, десь вони в мене ось тут лежать. Я беру собі, відрізаю пасма, певне, ниток, і поки я не дошию цими нитками, іншими не розпочинаю вишивати. От зараз вишиваю ось такий колір, ось такий рожевенький. Ось ви можете побачити ці нитки, де я тут вишивала небагато, трошки зверху, де мені доводилося, там я ними і вишивала. І також в роботу я взяла ще один процес, тому що маю завершити. Нагадаю, що я з мережкою беру участь у спільному відшиві, називається так, відшив мережка в Телеграм, де щотижня треба вишити мінімум 300 хрестиків, тобто мінімум. А я собі ставлю більше, я собі ставлю в день. І потім в суботу або в неділю ви здаєте звіт, як кому зручніше, я здаю в неділю, щоб більше вишити. Ну і там також бувають додаткові завдання, якщо ви бажаєте, можете долучитися. Якісь, наприклад, було завдання показати свої роботи, які ви вишивали, хто що скидав. Я, звичайно, свої дерев'яні заготовки скидала, що я вишивала. Ось, потім на цьому тижні то останні покупки. Хто що купував, я вже думаю, я не буду діставати, бо то мені треба дістати, десь гарно покласти, сфотографувати, тому я це за бажанням. Але якщо, наприклад, ви пропустили звіт цей щотижнево, тоді на наступному тижні, якщо ви не вишили 300 хрестиків, треба вишити, здається, вже 500 чи 600, здається, 500. Ну і потім, якщо ви знову не вишили, там, як можна сказати, борг накопичується. Але просять організатор, щоб здавали. Хай буде 300 хрестиків, хто скільки може, тому що Ну, важливо не тільки просто заявити про себе з роботою, але й дійсно брати участь. Ну і покажу вам ще одну роботу. Ось такого я розпочала вишивати заготовка «Східний гороскоп» від Вусіч. Це тигрик. Я вишила зовсім, оце буквально дві ниточки я взяла, от вишила. І все. Тому що і досить багато в мене ще й інших робіт, які я порозпочинала і треба завершувати, але ж нагадаю, що мережка для мене номер один. Також цією роботою беру участь у спільному проєкті. І там, і сам, ну не знаю, буду якось встигати, бо, можливо, вишию трошки мережку. Ну, не хочеться мені відкладати, бо знаю, що якщо зараз я відкладу мережку і переключусь на дерев'яшки, все, я вже потім до таких от не повернуся до вишивки на тканині. Ось так. І взагалі, якщо брати зараз, що в мене тут на станочку, тут вишито 2972 хрестики. Це так солідно, я вам скажу. Але нагадаю, що я вишиваю по кольорах. Мені так легше, хтось вишиває квадратами, парковкою, я вишиваю по кольорах. Якщо, наприклад, якийсь фрагмент вишила, раніше взагалі в мене було один колір, і поки я його не вишию на канві, я до іншого кольору не приступала. А зараз я все-таки намагаюся більш-менш якимись такими фрагментами. Але гарно. Тут я отак можна побачити, це бантик такий. Якщо, давайте подивимось по заготовці. Ой, по заготовці, по прев'ю я вже заговорююсь. Тут якийсь як бантик має йти. Що це? Так, оце йде бант від плаття. А оце зверху, що я вишивала? Це, напевно, стрічка, я так думаю. Це зверху. Так само нитка, де у мене завершилася, там я і... Можливо, ні. Можливо, я помиляюся. Ну, одним словом, побачимо. Ну, ось це все, що я за сьогодні вишила. Завтра буде день і маю надію, що буде більше результатів. Іду я вишивати. Сьогодні в мене неділя, 22 вересня, і лише сьогодні знімаю для вас невеличкий звіт. Цього тижня я досить мало вишивала, на жаль, в мене було зовсім мало часу, проте я вишивала небагато. І, як завжди, відео я розпочинаю з чаювання мережка, тому що я намагаюся активно і плідно працювати. І цього тижня я вишивала в середу, в четвер і в п'ятницю. І за ці 3 дні я вишила 761 хрестик. І якщо брати тиждень, то за тиждень я вишила 1158, а норма в мене, здається, щось там 2400. Тобто я Ну, в половину, і то навіть в половину не вклалася. Ну, на жаль. І що я вишила? Отже, дивіться, я працюю над цією сукнею. Ну, дещо я тут вже позашивала. І на даний момент моя робота складає 8%, ну, трошки більше. Тому я намагаюся трошки вишивати, не знаю, яким буде наступний тиждень. І на роботі тут вишито 3733 хрестики. Якщо хтось любить статистику, бачите, я взяла, беру так, до якого моменту мені вистачає ниточок, туди я й дошиваю. Далі все зупинилося і ось. Але, тим не менше, якось намагаюся здавати звіти у групі «Відшив мережка». Я дивлюся, дівчата, хто скільки може. Хтось вишиває більше 2000, хтось вишиває 300 хрестиків, хтось, ну, в кого як виходить. Дійсно, я не думаю, що за це там так нас будуть сварити. І також протягом тижня я намагалася, я ж, як то кажуть, беру участь у всіх різних СП, і туди хочу встигнути, і туди. І протягом тижня вишивала небагато. Можливо, на наступному тижні я завершу те, що розпочала. Отже, я вишивала трошки, буквально вишила ялиночку від Вустіч. Мені здається, що останній раз десь отак було. Мені десь залишилося, я так гадаю, вишити десь 500 бісерин, можливо, трошки до 600. І вже в мене буде готова ялиночка. Тому, якби я, звичайно, виконувала всі норми, нагадаю, що з цією ялиночкою я беру участь у грі кубики, то, звичайно, я би її вже довишивала. Але також, знаєте, давалося в знаки те, що я хворіла, і навіть голос в мене зараз не ідеальний, такий, який би мені хотілося. Тому, ну, для мене здоров'я понад усе. Не хочу я себе виснажувати, знаєте, тому що, ну, хочеться більше якось відновитися швидше, і тоді, звичайно, робота і вишивка, мені здається, піде все швидше набагато. А також я ще беру участь в одному СП, називається «Вишиваємо малечу». Вишила ось так. В мене тигриня небагато, бачите? Отут десь подаруночок, і мені дуже подобається цей підбір матового і оранжевого кольору. На жаль, фокус чомусь не хоче. Не хоче. Ну, ось так. Тобто також мені треба попрацювати. І ще я маю одну готову роботу. Також я <laughs> беру участь в СП, там називається «Зима красуня», здається, спільний відшив. Суть його полягає в тому, що ви вишиваєте якісь невеличкі роботи або іграшки. І я вишила ось таку парасольку. Дивіться, яка краса. Нагадаю, що цю парасольку я виграла у лотереї. Так би я її собі навряд чи би купила. І тут дуже гарні кольори. Ось дивіться, ось такі шикарні.
Мені дуже подобається, і я просто фанатію від цього наповнення. І я взяла, от в мене залишилася ниточка червона, якою зашивається ця парасолька, і просто її сюди прикріпила. Можливо, коли буду вішати на ялиночку або, не знаю, цю іграшку, то, можливо, і шнурочок я зміню. Але в загальному, дивіться, яка краса. Я намагаюся досить акуратно тримати, тому що вона така тендітна, знаєте, верх такий більш масивний, але дуже гарні кольори. Ну, ось і весь такий мій тиждень. Я вишивала зовсім потрошку, на жаль, не знімала. Маю надію, що наступний мій вишивальний тиждень буде більш насичений. Можливо, я буду більше часу, ну, і мережці хочеться приділити увагу, плюс і участь в СП різних брати, тому що це також допомагає мені і стимулює мене вишивати різні невеличкі набори, а мені їх треба вишивати. Ось тому буду підтягувати хвости, як то кажуть. Ну, а ось, в принципі, і все, що я вам хотіла показати. Дякую вам, дякую, що ви провели цей вишивальний тиждень разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо, і з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!